Вправа вісімсот шістдесят п'ять. Перетворіть вираз на добуток. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, тут доволі громісткий вираз, і тут є всюди множник m мінус три. Щоб було зрозуміло, як ми винесемо m мінус три за дужки, перепишемо те саме p у квадраті, що множиться на m мінус три, відняти два p, що множиться на m мінус три, ну і додати, а m мінус три ми запишемо як один, що множиться на m мінус три. Це також буде m мінус три. І це дорівнює. А зараз давайте позначимо спільний множник m мінус три в кожному з доданків. Виносимо його за дужки, то вийде m мінус три, що множиться. Тоді з першого виразу записуємо все, що залишилося непідкресленим. P у квадраті. Далі з другого виразу мінус два пі. Ну і з третього виразу плюс один. Є. Ну що ж, і це дорівнює. В принципі, можна залишити і так, але можна записати як m мінус три, що множиться. А вираз у дужках запишемо як p у квадраті мінус два пі запишемо як два, що множиться на p і множиться на один. А один це додати один у квадраті. І це дорівнює m мінус три, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто p мінус один до квадрату. Є. Переходимо до другого завдання. один мінус а в квадраті мінус чотири бе на один мінус а в квадраті плюс чотири бе в квадраті один мінус а в квадраті. Запишемо тоді цей вираз так, щоб ми могли винести один мінус а в квадраті. Отже, запишемо як одиниця, що множиться на один мінус а в квадраті. Далі відняти чотири бе, що множиться на один мінус а в квадраті. Додати чотири бе в квадраті, що множиться на один мінус а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки один мінус а в квадраті. Тоді у дужках у нас залишиться один мінус а в квадраті. З першого виразу у нас залишиться одиниця. Потім з другого виразу відняти чотири бе. І з третього виразу плюс чотири бе у квадраті. І це дорівнює.
Це буде один мінус а в квадраті, що множиться. Вираз у дужках запишемо по-іншому. Одиницю запишемо як один у квадраті. Відняти чотири бе запишемо як два, що множиться на один і множиться на два бе. Разом буде чотири бе. Додати, а чотири бе у квадраті запишемо як два бе до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, перший вираз у дужках записуємо без змін, одиниця мінус а у квадраті, що множиться. У других дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як різниця, різниця, як квадрат різниці цих виразів. Тобто це буде один мінус два бе до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Перетворіть вираз на добуток ми перетворили. В першому завданні записуємо m мінус три, що множиться на p мінус один до квадрату. А в другому завданні записуємо один мінус а в квадраті, що множиться на один мінус два бе у квадраті. Є?